Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас буде мобільний телефон Nokia. Такий він в пластмасовій коробці. Вшатаний він, звісно, повністю бачимо. Зараз познімаю ще цю пластмасу і роздивимося по платі, що цінного у нас є в цьому телефоні. Ось так я розібрав, друзі, наш телефончик. Одна ця верхня пластмаса взагалі тут нічого не потрібно. На одній тут бачимо залишилася позолота, позолота доволі хороша. І перейдемо до основного, до самої платки. Тут вона у нас ще одна пластмаса, тут також бачимо явна позолота, такі роз'ємчики є. І по самій платі. Плата бачимо, друзі, жовта, гарна, має явний золотий запас, а по деталях тут взагалі дуже хорошо. Того що, друзі, плата взагалі не магнітна. Всі деталі жовтого бачимо кольору. І золота тут приблизно до двох грам буде, друзі. Більше грама точно, того що на золото плата дуже жирна. Ще потрібно буде провірити всі білі метали, які тут. Бачимо, є безкорпусні КМки, містять платину паладій. Роз'ємчики є такі різноманітні, золоті та позолочені. Якщо вам попадають такі телефончики, не викидайте їх різко, зверніть увагу на них. Вони містять дорогоцінні метали. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.